Головне в цьому рецепті – провести по кексу перед випіканням кінчиком силіконової лопатки, щоб утворилась характерна тріщина. Сподіваюся, що після поїдання цього кексу у мене така тріщина не утвориться на обличчі. Тому, щоб цього уникнути, головне не переїдати. Такий кекс буде зберігатися дуже довго. Для початку потрібно збити міксером впродовж 5 хвилин 200 грамів горіхового масла і 200 грамів цукрової пудри. Можна використовувати і звичайний цукор, але масло з цукровою пудрою збивається набагато швидше. Якщо у вас яйця звичайні, то додавайте 3 штуки. Я буду додавати 2, бо у мене вони якісь походу страусині, здорові та з двома жовтками. Після додавання кожного яйця ретельно збиваю масу міксером. Маса виходить повітряною та схожою на крем. Далі я додаю до неї 25 грамів родзинок та 25 грамів клюкви. 150 грамів горіхів я подрібнила в крупну крихту за допомогою подрібнювача. Горіхи та сухофрукти додаю в майбутнє тісто і вимішую обережно лопаткою. 250 грамів борошна змішую з однією чайною ложкою розпушувача і за допомогою лопатки замішую тісто. За консистенцією тісто виходить густе, гладеньке і дуже красиве на вигляд. Перекладаю його у форму для кексу, розмір форми 10 на 15. Тісто важке, в ньому багато масла, тому випікати я його буду при температурі 160 градусів впродовж 90 хвилин. Ставлю в холодну духовку, тільки для початку роблю лопаткою характерну бороздку для майбутньої тріщини. Коли зверху кекс схопиться, це приблизно 25 хвилин з моменту запікання, я його накриваю фольгою, щоб він зверху не пригорав. А за 10 хвилин до кінця приготування знімаю фольгу і допікаю кекс до рум'яної скоринки. З форми кекс дістаю одразу, але нарізати буду після повного охолодження. Кекс вийшов неймовірно ароматним, в нього класна текстура, в ньому багато горіхів та приємна кислинка від клюкви.